Всім привіт! Сьогодні розкажу про адаптації склопідйомників, точніше їхній дожим. Знімав акумулятор, ставив на зарядку і відповідно вони не дожимаються. Що потрібно для цього зробити? Всього-навсього декілька разів опустити, піднімати склопідйомники, тримаючи кнопку. Раз, два, три. І дивимось на результат. Якось так. Пробуйте. У мене все вийшло. Кому сподобалось відео, ставимо пальці вверх, підписуємось на канал.